У мене ще батька, дідусь будував це, ну, депо наше. Він, напевно, якусь монетку кинув. <laughs> То так вийшло, що тепер всі ми туди йдемо.
Бабушка у меня тоже тут работала. Светочка, каже, на одном месте и камень мхом поростає.
Мне все говорят, как ты можешь работать с женой вместе? Я всегда говорил и говорю, если друг друга любят, то это не помеха вообще.
Пасажири, які їхали з дачі, і цвіти дарили, і сливами угощали. Більше добрих людей.
Я з дитинства в депо ночувала і днівала. Завжди було весело. Ти приходиш, всі тебе дуже раді бачать.
Ну, трамвай трамваю рознь, ищешь эти поломки с проводкой, да, где-то что-то. И вот мне нравится найти, сделать, и чтобы он ездил.
Марія Соколовська, диспетчер служби руху, депо номер 1 КП «Швидкісний трамвай». На підприємстві працює 11 років. Заміжня, має двох дітей. Хобі – перукарська справа та читання книжок.
Ну, я з дитинства знаю, що таке трамвайний вагон. Я з дитинства знаю, як ним керувати. У мене бабуся 49 років пропрацювала водієм трамвая. Ну, я дуже багато була на підприємстві, все дитинство. В мене ще по батьку, батька дідусь ще будував це, ну, депо наше. Він, напевно, якусь монетку кинув. <laughs> То так вийшло, що тепер всі ми туди йдемо. Я з дитинства в депо ночувала і днівала. <laughs> Ну, так, завжди було весело. Ти приходиш, всі тебе дуже раді бачать. <laughs> Ну, взагалі, дуже приємна атмосфера, ну, завжди була у мами на роботі. І талончики, да, коли мама працювала водієм трамвая, то я з нею, ну, не було мене куди, так скажемо, вихідний день, садочки не працюють, мама брала мене з собою на роботу в 5 ранку, ну, а то й в 4 ранку <laughs> ми йшли з нею. І мені це подобалось, я не скаржусь. Я ходила з кондуктором, ми по вагону продавала квитки, все мене устраювало. Взагалі я завжди мріяла бути перукарем, моя друга професія – перукар. Спробувала себе диспетчером по випуску. В мене вийшло. Побачила, що в мене все добре виходить. І тоді мене вже поставили слідкувати за інтенсивністю руху. Ну, якісь несправності трамвайного вагону треба швидко вирішувати, що далі робити, або заміна вагона, або, ну, Особливо, коли робоче перевезення, це екстрено, можна так сказати, треба, ну, реагувати, ну, слідкувати взагалі за рухом трамвайних вагонів. Ну, бувають різні ситуації. Буває і сход вагону з рейок, і це все треба зробити так, щоб і не збити інтенсивність руху. Люди не скаржились, ну, щоб всі добрались <laughs> туди, куди їм треба, так скажемо. Раніше виходив диспетчер, і це все було на трампаркі, на перехресті. Виходив і вже там якось вирішували. Ну, взагалі, водії були трошки самостійніші на той момент. Самі розуміли, що яка несправність, і зможуть вони доїхати, не зможуть, чіплятись, чи що їм робити. От в військовий час було в нас, що Київстар не працював, то я трошки <laughs> попрацювала в такий час, коли сніг, слякоть, ну, жахлива погода, ти стоїш на тому перехресті і, ну, регулюєш рух, тому що другого виходу немає. Більш, напевно, колектив. Ну, якось всі вже так до друг друга, ну, от прям звикли до друг дружки всі. Ну, і ніхто навіть не уявляє, ну, ніхто не уявляє, щоб кудись піти. Так, ну, от всі нас, ну, всіх все влаштовує. Ну, бувають моменти, ну, всіх на підприємстві бувають різні моменти, тому. А ця дружба, вона вже роками, я сама, можна сказати, молодша на підприємстві. Мій чоловік ну, влаштувався, пропрацював півроку десь, ну, і так вийшло, що да, прийшла повістка. І він пішов. Якщо чесно, робота, якщо я у мами, то робота це постійно на першому у нас, ну, як сказати, на язику <laughs> робота у нас. Ну, а якщо вдома, то, ну, з чоловіком якось ми спокійніше, ну, до цього відносимося. Да, як приходиш дуже втомлена, то, ну, буває там, він може там спитати, ти сьогодні був тяжкий день, а ти там, да? Ну, якщо мальовничості, то, напевно, 14-й. Він їде через Героїв АТО. Ну, тут і парк також непоганий. Ну, так, взагалі мені всі наші маршрути подобаються. Мені подобається моє місто. І, ну, я не знаю, Кривий Ріг вже, напевно, в крові. <laughs> Його вже... <laughs> Це вже і правда, як, ну, з народження все. Це, ну, коханий <laughs> город.